Історія бренду Nivea почалася у 1890 році в Гамбурзі, коли доктор Оскар Тропловіц купив компанію Павла Байерсдорфа. Через 20 років разом з дерматологом Паулем Унною та фармацевтом Ісааком Ліфшицем вони створили крем для шкіри на основі революційної зволожуючої емульсії – евцеріту. Крем був представлений у 1911 році та названий Nivea, що з латинського означає «білий». Перша упаковка крему виглядала як зубна паста у стилі арт-нуво. Nivea рекламувалася як товар виключно для жінок. У 1920-х роках упаковку змінили на жерстяну баночку, але колишня кольорова гама зберіглася. Рекламна кампанія стала орієнтована на сімейне використання. Демонструючи у рекламі підтягнуті постаті, компанія розраховувала залучити чоловічу і жіночу аудиторії. Крем став популярним і за межами Німеччини. Директор з маркетингу Хуан Клаузен у 1924 році вигадав знамениту синю баночку з білим логотипом, яка є такою і нині. Головна ідея нової рекламної кампанії крему того часу прийшла до Клаузена випадково, коли він прогулювався Гамбургом і помітив у вікні фотографа знімок трьох щасливих братів Вієтюхтера. Образ хлопчиків настільки сподобався Клаузену, що він викупив фотографію та використав її з рекламною метою. Згодом керівництво компанії прийняло рішення залучити до реклами й дівчаток. Рекламну кампанію із сестрами Фреліх Nivea Girls супроводжував такий самий успіх. Проте 30-ті роки все змінили. Маркетинг Nivea був ретельно узгоджений з ідеалами краси нацистського режиму. Рекламними моделями стали світловолосі моделі спортивної статури з мінімумом макіяжу. Проте компанії навіть тоді вдалося випустити новинки – гель та піну для гоління. Байерсдорф стала першою, хто розробив засоби для чоловічого догляду. У 1960-х роках почалася рекламна кампанія сонцезахисного крему Nivea Sun. Каравани Nivea відвідували пляжні курорти у пошуках тих, хто мав при собі крем Nivea, та дарували їм синьо-білі м'ячі. У 1973 році почалася рекламна кампанія Nivea «Тільки я», яка проіснувала 15 років. Ідея полягала в тому, щоб показати, як крем бренду може відповідати всім запитам турботи про шкіру.
Nivea, Nivea, Nivea. From your fingers to your toes, you got just one set of permanent clothes. And with a little daily care, it'll last through years of wear, years of wear. Looking soft, feeling smooth, looking cute. Take care of your birthday, take care of your birthday, take care of your birthday soon. Nivea!
Whatever skin you're in.
На початку 1990-х років компанія виглядала застарілою, їй був потрібен продукт, який відповідав запитам молодої аудиторії. Для зйомок у телевізійній рекламі було обрано впевнену у собі яскраву молоду жінку з короткою стрижкою. У 1993 році був створений рекламний ролик під слоганом «Все, що тобі потрібно». Через реальну закоханість акторів бренд отримав премію за найкращий рекламний поцілунок.
Сьогодні торгова марка Nivea є однією з найвідоміших у світі. Під нею випущено безліч різноманітних продуктів загальної спрямованості.